Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо вивчати електронні таблиці і працюємо в електронних таблицях Google. Ми вже вміємо створювати таблиці, форматувати їх, працювати з даними, робити деякі розрахунки, додавати формули, в них функції, математичні операції і отримувати потрібні значення. Сьогодні ми навчимось ці дані, представлені у таблиці, робити більш доступними для сприймання, а саме будемо вчитись їх візуалізувати. Для цього в електронних таблицях існує інструмент для створення графіків і діаграм. Що таке графік і діаграма, вам знайомо із уроків математики та інформатики. Ви вже знаєте, що дані можна подати у вигляді кругової діаграми, стовпчастої діаграми, у вигляді графіка. І під кожен конкретний варіант завдання ви можете обирати певний тип діаграми. Сьогодні ми познайомимось, як це зробити в електронних таблицях. Отже, у нас вже є приклад створеної діаграми для таблиці телефони. Ми маємо показники продажів телефонів у дві тисячі двадцять першому році. У нас є назви компаній і є показники у штуках. Скільки продано мільйонів штук за рік. Отже, дані, які знаходяться у нас у лівому стовпчику, тобто це саме не числові дані, а назви компаній, називаються ще полями даних, тобто це підписи, які використовуються для даних. Подивіться, будь ласка, на цю кругову діаграму. Сектори цієї діаграми підписані а, назвами компаній. А числові дані, на базі яких будується сама діаграма, ми називатимемо рядами даних. Ось вони ряди даних, які взяті для побудови цієї діаграми. До речі, кругова діаграма в електронних таблицях називається часто секторна, а стовпчасті діаграми часто називають гістограмами. Давайте подивимось, з яких елементів складається діаграма. Ну, в даному випадку у нас буде кругова діаграма. Отже, вона має назву. Це ось цей великий текст, який розташований зверху. Потім сама область діаграми. Це ось ця прямокутна область, в якій вона розташована. Область даних діаграми, або кажуть, область побудови діаграми, це е, сам круговий сектор.
Далі від типу діаграм вже залежать інші елементи, які будуть у нас, про них ми поговоримо пізніше. Щоб зробити редагування або форматування нашої діаграми, нам достатньо зробити подвійне натискання на ній. І у нас з'являється віконце редагування діаграми. Тут ми можемо налаштувати вид діаграми, діапазон даних, значення. Ми бачимо значення, це якраз числові значення маються на увазі, це наш, наша колонка B три, B десять. Далі можна замінити рядки на стовпці значень, якщо це потрібно, але в нашому випадку це буде недоречно. Дивіться, бачите, невірно. Ці опції зроблені для того, якщо система неправильно считає дані з вашої таблиці, то тут можна це поправити. Далі використовувати стовпець А як мітки. Дійсно, стовпець А – це ми їх ще називаємо, як я сказала, полями, і це є мітки даної кругової діаграми. Коли ми налаштували дані, можна переходити до оформлення діаграми. Отже, кожна діаграма, в залежності від її типу, буде мати свої налаштування і свої параметри оформлення. Це може бути стиль діаграми, де можна обрати колір фону. Ось так. Колір рамки діаграми, будь-яке. Шрифт. Далі можна скинути макет, збільшити до максимального розміру, так, щоб діаграма була на всю рамку. Зробити її об'ємною. Далі, якщо у нас діаграма секторна, то то для неї притаманні окремі особливі налаштування, з якими ви можете познайомитись. Е, ну, з нашої уваги вартує ось ця опція мітка сектора. Бачите, ми можемо додати значення в сектор, це теж буде дуже і дуже наглядно, саме значення, які взяті з стовпчика Б, тому що все інше у нас підписано, бачимо у відсотках, це теж дуже наглядно, але значення можна додати сюди. Ці значення ще називаються мітками. Розмір шрифту і так далі. Далі, сектор діаграми. Дивіться, кожному секторові, який є в діаграмі, можна задати свій колір, якщо нас не влаштовує те, що система запропонувала автоматично. Зараз у нас активний синій е, сектор Samsung, перший наш рядочок, і встановлений для нього колір. Ми можемо обрати якийсь свій, наприклад, отакий. І так, виділяючи кожен сектор, ми можемо міняти його колір. Бачите, вже на наш розсуд.
на наш розсуд. А, до речі, хочу зазначити, що всі елементи діаграми, які в ній є, вони активні, і при натисканні на цей елемент відображається поле налаштування саме для цього елементу. Бачите, наприклад, зараз я натиснула на надпис, і у мене ось тут появляється все, що з цим пов'язано. От бачите, форматування тексту, форматування тексту та інше. Або ось, наприклад, легенда. Про легенду ми поговоримо пізніше, адже її краще роздивитись на іншому типі діаграми. Так, ідемо далі. Заголовки діаграми і вісей. Заголовок діаграми. Ось він є у нас згори, як ми казали, і він а, може бути відредагований. Можемо ось тут, наприклад, ось так прибрати, поміняти шрифт, поміняти вирівнювання і так далі. Все це можна робити тут. Для цієї діаграми налаштування закінчилось щодо оформлення, тож можете експериментувати. Пропоную роздивитись інший тип діаграми на другому прикладі, з яким я вам теж пропоную сьогодні попрацювати. І так, ми переходимо на аркуш два. Тут у нас є таблиця телефони, які продаються найбільше, але у нас в даній таблиці є продажі за два роки, двадцятий і двадцять перший. І так, я раджу завжди таблицю виділяти разом із заголовками стовпчиків, для того, щоб система взяла ці заголовки для відповідних елементів діаграми. Якщо буде щось не так, ми завжди зможемо поправити. Виділяємо діапазон даних, ідемо «Вставити», діаграма. І за умовченням у нас ось з'являється стовпчаста діаграма, так само, як нам і потрібно. Почнемо по порядку. Відразу подивимось на гору і побачимо, що назва нашої діаграми не така, як нам би хотілося. Назва діаграми краще, якщо буде співпадати з назвою таблиці. Я копіюю назву таблиці. Тепер я можу або двічі клацнути по області діаграми і знайти е, розділ форматування заголовку, або я можу двічі клацнути на полі із заголовком, ось так. І ми бачимо відразу опції форматування назви діаграми і її редагування. Я міняю назву ось тут, зроблю вирівнювання, наприклад, по центру, жирним, і так і лишаємо.
Далі йдемо. Дивимося, що ще у нас так чи не так. Під назвою у нас розташована легенда. Саме тут легенда дуже і дуже доречна, адже в нашій таблиці кожна фірма має два показники за два роки і, відповідно, два стовпчики – блакитний і червоний. Блакитний – це продажі за двадцять перший рік, червоний – це продажі за двадцятий рік. Тому нам тут необхідне пояснення, що це таке для е, глядача, який е, роздивляється цю таблицю. Ось саме цим поясненням і є легенда. Ось вона у нас розташована під назвою. Якщо ми бажаємо її відформатувати, то ми натискаємо два рази, е, відправляємось у налаштування, і можна тут, наприклад, поміняти шрифт або розташувати іншим чином. Давайте розташуємо, наприклад, унизу. Мені здається, так більш добре. І йдемо далі. Подивимось на дані, які містяться в нашій діаграмі. І так, ми вже встигли перевірити, що дійсно у нас для підпису стовпців взяті дані з першої колонки, тобто те, що ми називаємо полями, ось наші поля, Samsung, Huawei і так далі, це поля даних, тобто це компанії. І числові дані у нас відображаються у вигляді стовпчиків. І бачимо вертикальну шкалу, де у нас є певні мітки. Відразу хочу помітити, що не дуже зручно в даній діаграмі дивитись точні дані. Не, не видно цього. Давайте спробуємо відформатувати зовнішній вигляд цих даних. І так, ідемо оформлення. І шукаємо, ну, наприклад, ми зараз можемо відформатувати горизонтальну, вертикальну вісь. І так, давайте подивимося. Тут є у нас такі параметри, як мітки. Мітки – це наші позначки. Ми можемо поміняти шрифт. Дивіться, бачите, міток на вертикальній вісі. Відповідно, розміри і так далі. Показати лінію осі. Ось так додається, якщо нам потрібно, робимо. Далі ми можемо відкоригувати теж горизонтальну вісь, поміняти шрифт і так далі. З цим теж можна поекспериментувати. Ну, дивіться, наприклад, зробити ось так, поміняти порядок віси в зворотньому. Можна поміняти нахил мітки. Якщо назви не вміщаються, то можна їх ось так трішечки зробити під кутом. А можна залишити так, як є. Нехай буде так. Далі йдемо ми у параметр сітки та позначки. На мій погляд, дуже ем, На мій погляд, це нам потрібно зробити. Отже, ми бачимо, все ж таки, ми зараз ми трішечки погралися із вісями, але все ж таки нам не зрозумілі точні дані в наших стовп-, стовпчиках. Давайте попрацюємо з вертикальною віссю. Ми можемо завдати тип інтервалу для основних ліній сітки. Сітка ось у нас це ось такі напівпрозорі лінії, які я зараз виділяю. І ми цю сітку, вона дуже така, бачите, велика. Ми можемо зробити менший крок. Зараз крок двадцять п'ять, бачимо, але можна зробити, наприклад, крок десять. Enter. Є. Тепер більш нам зручно дивитись на дані. Також можна дати інтервалу для проміжних ліній сітки. Наприклад, ще зробимо проміжні, вони будуть такі більш дрібонькі. Ось вони проміжні з'явилися. Вони не такі яскраві, як основні, але теж можна дивитись дані зручно. Так, ідемо далі. Можна задати колір для цих ліній сіток, для основної та проміжної. Я залишу так, як є. І можна додати позначки. Ось дивіться, позначки основні, можна їх відредагувати, та додаткові позначки. Так теж буде дуже добре. Але все одно, навіть за умовою додавання ось таких ліній сітки, нам не дуже добре, не дуже точно буде видно значення стовпчиків. Для того, щоб їх було видно, ми для стовпчиків маємо додати мітки. Зараз я покажу, як це робиться. Ідемо в налаштування рядів даних. Тут ми можемо обирати колір лінії, наприклад, бачите, така рамочка. Ну, мені не дуже це подобається, я відміняю прозорість лінії, е, пунктирну лінію можна встановлювати, як вам завгодно, а, міняти ліва вісь, права вісь, ось так. І додати мітки даних. Ось так е, само, як ми бачили, є в кругових діаграмах, можна додавати тут. І тут ми вже бачимо точні значення. Можна поміняти а, розташування цих міток, ну, наприклад, в основі, так? Або у центрі, або, або на вершині. Ось так. Можна додати. Також, оскільки у нас дані е, числові, то можна обрати формат числа. Ну, ми залишимо все так, як є, з форматом числа. Завершимо форматування нашої діаграми. Тут можна використовувати багато параметрів, робити вашу діаграму зрозумілою, читабельною для користувача і зручною, перш за все. Тому користуйтесь, експериментуйте і спробуйте виконати практичну роботу з цими двома таблицями. Я впевнена, що у вас все вийде, і бажаю вам успіхів. До побачення!